Вітаю! В Skynum.Каса є зручний функціонал по роботі з вітриною, завдяки якому ви зможете додавати товари, послуги та комплекти на вітрину для того, щоб потім швидко відпускати покупців. Яскравим прикладом комплекту є букет квітів, який ви можете заздалегідь зібрати, покласти на вітрину, а потім в один клік додати його в чек. Крім букетів, комплектом може бути подарунковий набір або навіть чашка капучино. Зараз додамо звичайний товар на вітрину, а потім розглянемо роботу з комплектами. В цьому відео ми не будемо розповідати стандартні функції Skynum.Каса, такі як продаж, повернення, робота з каталогом, фіскалізація тощо. Тому, якщо ви ще не знайомі з касою, радимо переглянути відео Skynum.Каса продажі та інше відео про платформу, а потім повертатись до цього ролику. Тут саме про роботу з вітриною. Отже, для того, щоб відкрити вітрину, натискаємо кнопку в каталозі «Вітрина». Зараз ця вітрина порожня. І ми сформуємо вітрину, додамо деякі товари для того, щоб потім їх продавати. Для цього натискаємо кнопку «Редагувати». Одразу зверху буде рожевий колір та надпис «Робота з вітриною». Саме в цьому режимі ми можемо щось додавати на вітрину, щось вилучати з вітрини та щось змінювати там. Додамо деякі товари. Наприклад, цю розу ми додамо на вітрину і додамо цю послугу пакування. І зробимо так, що пакування у нас завжди залишалось на вітрині. Натискаємо цю кнопку «Редагувати». І тут є опція «Закріпити на вітрині». Зберігаємо. Все. У нас на вітрині зараз буде лише два товари – роза та пакування послуги. Готово. Тепер ми можемо повернутися до каталогу, і завжди, коли ми натискаємо «Вітрина», буде ті товари, які ми додали на цю вітрину. Таким чином ми можемо перемикатись між каталогом та вітриною. Ось ця іконка мається на увазі, що цей товар буде залишатись завжди на вітрині. Зараз ми розглянемо, як це відбувається. Спробуємо щось додати в чек з каталогу, а також з вітрини. Наприклад, ми здійснюємо продаж, ми додаємо один товар з каталогу, додали. Тепер натискаємо на вітрину, хочемо щось швидко додати з вітрини. Натискаємо вітрину і додаємо розу. Додали з вітрини розу. Як бачите, роза зникла з вітрини і з'явилася в чеку. І додаємо також пакування. А пакування не зникло, тому що ми закріпили її на вітрині. Ось вона, зараз в мене три товари в чеку. Я один з них додав просто з каталогу, а два додав з вітрини. Натискаємо «Оплата» і м, стандартним чином завершимо продаж.
Продаж фіскалізований та успішно завершений. Ем, йдемо далі. Це був звичайний продаж, звичайні товари. Ми додали послугу та товар на вітрину. Тепер спробуємо додати комплект. Яскравим прикладом комплекту є букет квітів. Отже, ми будемо збирати на вітрині такий комплект. Для цього нам потрібен особливий товар з типом комплект. В платформі в мене вже є такий товар, назва букет літа, це комплект. Ми можемо переглянути його технологічну карту. Ось тут є деякі товари, вже матеріали, точніше, складові цього комплекту. В розділі товари, коли ви натискаєте новий товар, тут ви можете обирати, який тип буде для цього товару. Це насправді дуже важливо, потрібно завжди обирати вірний тип товару. В даному випадку комплект, це мається на увазі, що це такий спеціальний товар, який складається з інших товарів. Тобто букет квітів – це товар, так? І він складається з інших товарів, з квітів, а також з пакування деяких послуг. Це такий комплексний товар. Це звичайний товар, це послуга. Це товар, який складається з багатьох товарів. Продукція – це зовсім інший товар, який виробляється на виробництві. Зараз нас цікавить саме комплект. Отже, для того, щоб зібрати букет квітів, ми повинні використовувати комплект. Ось в нас вже є на платформі такий товар. Повертаємося в касу, ось цей товар. І зараз ми будемо на базі цього товару створювати зовсім інший букет. Натискаємо «Вітрина», «Редагувати» і додаємо цей букет. Якщо товар є комплектом, то ліворуч від нього буде така стрілка, яку можна натиснути і побачити, що є складовим цього комплекту. В даному випадку вже за замовченням в мене налаштовано так, що в цьому букеті є там якась квітка та пакування. І зараз я буду збирати зовсім інший букет з іншими квітами всередині тощо. Я хочу, щоб тут в мене ось ці квіти була гербера в кількості десять штук на цей букет. Також я хочу додати ось цю гвоздику в кількості три штуки. Також я хочу блакитну розу додати. чотири, до прикладу. І це все. Якщо я знов натисну цю кнопку, стрілку, то ми повертаємося в загальний режим роботи з вітриною. Якщо знов натисну цю кнопку, ми переходимо до редагування букету, тобто складового букету. Ось. Таким чином я швидко можу перемикатись між Робота з вітриною та редагуванням самого букету. Я можу змінювати кількість, можу навіть видаляти деякі позиції. Наприклад, я хочу видалити цей за замовченням товар, який був, натискаю і видалити. Все. Це зовсім вже інший букет. І я хочу щось додати, якийсь коментар до цього. Натискаю цю кнопку і коментар. Наприклад, це буде букет перший. Зберігаю. І є примітка, що це перший букет. А також я е, хочу, щоб система розрахувала вартість цього букету на базі всіх його складових. Натискаю «Редагувати», тут є ціна перерахувати. Натискаю «Перерахувати», і ось така вартість е, по всім складовим цього букету. Я можу залишити її, а можу встановити, а нехай буде більше. Ось така вартість. Все. Таким чином я додав перший букет на вітрину. Я можу додати інший букет, знову таки, використовуючи той самий товар, той самий букет літа. Знову натискаю, знову тут інший букет літа. Я вказую, що це вже, наприклад, другий букет. Ви можете додавати будь-який коментар. Це може бути букет ніжність там тощо, або букет для такого-то покупця. Будь-який коментар може бути, щоб вам було зручніше. Я додав просто другий букет. І складовий цього букету буде, наприклад, ми залишаємо цю квітку, і тут буде блакитна роза буде десять, наприклад, і гвоздика буде п'ять. Тобто це зовсім інший букет. І я хочу також для цього букету розрахувати вартість. Ну, тут майже така і вартість виходить. Зберігаю. Все. У мене зараз на вітрині два букета і пакування. Готово. Все. Я додав товари на вітрину. Бачите, зараз це один той самий товар, букет літа, але складові в нього зовсім різні, різна ціна і різний коментар. Для того, щоб можна було якось орієнтуватись, який товар є яким. Це випадок, коли ми використовуємо один той самий товар для того, щоб збирати різні квіти. Крім того, ми можемо а, створювати зовсім нові товари для того, щоб вони були унікальні. Зараз ми також це розглянемо. І а, а, в першу чергу спробуємо продати з вітрини ці букети. А, додаємо якісь певні інші товари, тобто покупець щось придбає, і далі він хоче придбати щось з вітрини. Ми натискаємо «Вітрина», і, до прикладу, він хоче придбати ось цей за вісімсот гривень букет. Натискаємо його. Як бачите, ми натиснули цей букет, він зник з вітрини. Зараз він є тільки в чеку. Ми можемо переконати, що саме цей букет, ми можемо натиснути цю кнопку і переглянути його складові. Так, є. Навіть зараз ми можемо підредагувати щось, тобто ми можемо а, видалити певні товари, певні товари додати, кількість змінити. Тобто ми також можемо працювати з цим комплектом не тільки на вітрині, а також в чеку. От. Є. І натискаємо «Оплата» і проводимо продаж. Все, ми продали цей букет. Один букет у нас все ще є на вітрині, ми його продамо, коли покупець буде бажати його придбати. Переходимо в каталог. І тепер ми спробуємо створити зовсім інший товар, зовсім новий товар. Для цього ми можемо скористатись ось цією кнопкою, тут є новий товар, або ми можемо скористатись іншою кнопкою. Натискаємо «Вітрина», «Редагувати», тобто ми в режимі роботи з вітриною. І тут, коли ми в цьому режимі, є кнопка «Плюс товар». Тобто ми можемо натискати ось тут «Плюс товар» або ось тут «Новий товар», як вам зручніше. Натискаємо. Вводимо назву, як, яка, який це буде товар, ну, наприклад, букет весна, наприклад. І вказуємо тип товару, це обов'язково. Обирайте комплект, якщо ви хочете букет квітів або інший якийсь комплект. Тобто комплект – це важливо. Якщо це просто звичайний товар або послуга, ви можете обрати інше, але зараз нам потрібно обрати комплект. Обрали категорія, це буде квіти. Код артикул по бажанню, можете щось вказати, можете не вказувати нічого. Ціну ми можемо вказати і завантажимо якісь фото. Ось це фото буде в нас. І ми вказуємо, наприклад, що це одноразовий товар. Це дуже корисна функція, для, особливо для букетів, тому що букет, він унікальний і він зазвичай одноразовий. Тобто ми зібрали його і продали, і все, більше його немає. Але ми можемо використовувати, як з прикладом з, тим, з букетом літа, ми можемо багато разів його використовувати. Але зараз ми спробуємо одноразовий товар створити. Є, зберегти. Все. Товар створений. Після створення товару він, він одразу потрапляє на вітрину, тобто нам не потрібно його буде додавати, він вже тут. І натискаємо, натискаємо цю кнопку для того, щоб а, зібрати складові цього букету. Натискаємо.
Зараз нічого немає, порожній товар. Додаємо ось цю розу, додаємо три штуки. Також додаємо гербера п'ять штук. Також додаємо гортензія дві штуки. Ось такі складові букету. І додаємо пакування. І, наприклад, можемо змінити вартість пакування, це, наприклад, в цьому випадку буде інша вартість. Також ми можемо сказати, щоб система порахувала тепер вартість букету на базі його компонентів. Перерахувати, ось така ціна вийшла, і, наприклад, ми зробимо трохи дешевше, для прикладу. Зберігаємо. І ось в мене зараз є декілька товарів на вітрині. Якщо я завершу редагування вітрини, я натискаю «Готово». Все. Тепер це вже не режим редагування вітрини, це звичайний режим роботи. Тобто тут е, не рожеве, рожеве зверху. Тепер спробуємо щось продавати. Ми можемо додавати щось з каталогу, як звичайно. Або якщо ми хочемо одразу продати з вітрини, натискаємо «Вітрина» і обираємо, що хочемо додати. Зараз в мене є букет літа, букет весна. І продаємо цей букет весна. О, він зразу зник. Я натискаю «Оплата», підтвердити. Тобто дуже швидко. Продовжити. Після того, як я продав цей букет, пам'ятаєте, я встановив, що він буде одноразовий. Його більше немає в каталозі, цього букету немає. Якщо я перегляну платформу, всі товари, тут його теж не буде. Він буде в архіві. Система автоматично архівує одноразові товари, для того, щоб воно вам більше не заважало. Але в звітах про продаж він все ще буде, тобто воно не зникає, він просто архівується для того, щоб він не заважав. Ось таким чином ми можемо редагувати вітрину, додавати товари, букети, комплекти, послуги тощо, тобто використовувати вітрину як зручний інструмент для швидкого продажу. Спробуємо знову. Натискаю вітрину, додаю щось, тобто букет вже доданий. Якщо я видаляю, наприклад, покупець відмовився придбати, я видаляю. Він повертається в вітрину, тобто це все працює добре. Ось таким чином ви можете швидко все додати на вітрину, а потім е, зручно відпускати покупців. Ви можете, наприклад, створити декілька, наприклад, десять чи двадцять чи більше е, яких стандартизованих назв товарів з фото для того, щоб не створювати їх на касі. Тобто це буде багаторазові комплекти. Там зараз у мене був комплект букет літа, а ви можете там інші назви е, додати і користуватись постійно заздалегідь створеними комплектами. Або можете кожен раз натискати новий товар і створювати цей комплект, додавати фото, наприклад, сфоткали, додали фото таким чином, і вказувати, що це одноразово, і він буде зархівований автоматично. Тобто таким чином ви можете керувати повністю як вітриною, так і комплектами, і таким чином дуже швидко відпускати покупців. Тобто ви витрачаєте певний час для того, щоб потім відпускати дуже швидко покупця, який в магазині зараз. На цьому все. Бажаю вам успішних продажів, багато клієнтів, і щоб все було добре. Дякую.